Так, всім привіт. Заїхав на одну із своїх сой, одне поле, тому що так з дороги видно тільки долинку, в долинці є чуть-чуть зеленої. Ну і я думав, були думки робити десикацію, але вийшов на горбок, вийшов на горбок і дивлюся, що тут, в принципі, на горі і так скрізь рівномірно. Де-не-де такі зелені якісь там підгони. Як то правильно зробити, сам не знаю. Так, як нас зараз, зараз тридцять і більше, то можливо під кінець наступного тижня і будуть, можна його і збирати. Навіть, я думаю, раніше. Ну, десь попаде, можливо, таке рідко, ну, що зробити. Зараз я ще пооб'їжджаю поля, подивлюсь. Ну, обтріскуватись. Та вроді би й не обтріскується. Бачите, я його кепчиком луплю. Ну, тримається. Я ще по ній тако луплю капелюхом, вона тримається. Бо я ж дум, були думки зробити десикацію, але, ну, але дивлюсь, на цьому полі якби й потреби немає такої вже й робити. Сам не знаю, як то правильно. Що потім у нас, в мене, в принципі, ніколи не сипався той сорт, але як він в цьому році поведе, хто його знає. Тому що як будемо чекати, щоб вся ідеально висохла, то щоб та суха потім не висипалася. Ото, як то кажуть, дилема вибору. А беру на зуб оцю іншу, що, що сухі стебла, то вже практично розкусити не можна. А бачите, йшов ногою, зачепив. Одна розсипалась. Ну, зараз я ще візьму таку верхню. Ну, друга ще розщепилась. Ну, але це я так добре по ній вальнув. Дивіться, тут взагалі зеленої практично нема. Побачу. Напевно, на цьому полі взагалі не треба десикації.
Пишіть свої думки. Чи зробити десикацію, бо я як планував, на тих полях, де буде озимина, зробити її, щоб скоріше зібрати. Не то, що скоріше, то ще не пізно і так в цьому рано все році. Але просто, щоб вже було менше мороки. А на тих полях, де, де буде далі оброблятись на зиму, то вже не спішити, там вже можна виборочно. Просто не хочеться, щоб потім всі поля на один день молотити. Бо за один день не змолотиш, то не один день треба, щоб її помолотити. Так що так, добре, давайте тоді.